Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 12 по зісланні Святого Духа. У нас свято положення чесного пояса Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І бачимо глас третій. Відповідно, устав буде стосуватися і воскресних гласів, так, тропар воскресний, тоді свята, слава, кондак воскресний, ні свята, прокімен, також спочатку воскресний, потім свята. Тобто неділі і свята. І переходимо до тропарів. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Богородице, приснодіво людей покрове, ти ризу й пояс пречистого Твого тіла, як загороду могутню городу Твоєму дарувала, безсіменним різдвом Твоїм нетлінною перебуваючи в Тобі, бо природа оновляється і час. Тому молимо Тебе мир городу Твоєму дарувати і душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскрес ти днесь із гробу щедрий, і нас вивів ти із врат смертних, днесь Адам ликує і радується Єва, а пророки разом із патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пояс твій чесний, що горнув богоприйомне лоно Твоє, Богородице, це сила необорна городу Твого і скарб дібр невичерпний, єдина мати приснодіво. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте, цареві нашому співайте. Усі народи заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости, величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм.
О, дякую, що співаєте в церкві. Ще раз нагадую, більшість того, що ми сьогодні робимо, видаємо, є на сайті Patreon. Тому хто ще не долучився, долучайтеся, бо тут не завжди на YouTube ми все виставляємо. А все, що виставляємо, завжди є на Патреоні, так, тому там можна долучатися безкоштовно, можна також зробити свої пожертви для того, щоб церковний спів розвивався в нашій церкві. От за що будемо вдячні, так, і далі прославляти Бога. Слава Ісусу Христу!